А моя країно, люба вчителько родино, рідна ненько Україно, воїни-захисники, яким вклоняємося ми аж до самої землі. Ми вітаємо вас з Днем миру, хай буде мир на землі.
У руках нас миру дзвін, неспроста у мене він. Це символ спокою і миру, майбутнє світле України.
Цей дзвін я друзям передам, їхнім мовчанням і словами. Хай світ хвилину помовчить, хочемо миру ми в цю мить.
Долоньками миру обіймаю Україну. Вона в нас найкраща, вона в нас єдина. Отож флешмоб розпочинаю, долоньки миру підіймаю.
Для мене мир – це сонце, що світить у кожне віконце, нам про перемогу сповіщає і захисників додому усіх повертає.
Щоб сонце у мирному небі світило, я намалювала голуба і великі крила, бо він мир несе в Україну, і діти усі будуть щасливі.
Я прикріплю долоньки миру з червоним маком і без тривоги, бо зичу Україні перемоги.
Три найсолодші літери в житті, як колискову, що співала мати. У тихому самозабутті мир на землі ти винен зберігати.
Дякую мамі, що народила. Дякую татові за силу. Дякую, Боже, тобі за Вкраїну, рідну, милу, мою батьківщину.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють налиті, ми за те, щоб мир був на землі, для усіх дітей на цілім світі.
Хай мир панує на землі, щоб діти не боялись, щоб дорослі не вагались, щоб всі ми усміхались.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Хай буде мир віднині й довіки, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнення усюди матері.